Уперше у баскетбольній історії Самбора команда міста взяла участь у чемпіонаті Вищої ліги України і при цьому у нелегкій боротьбі здобула бронзові медалі, прославивши Самбір на державному рівні. На першому етапі сімнадцять команд з цілої країни були розділені на три групи за територіальним принципом. За результатами цього етапу сформувалася вісімка, котра продовжила боротьбу за медалі. Б К «Самбір» у п'ятнадцяти матчах першого етапу отримав одинадцять перемог. На другому етапі команди у двох групах боролися за медалі. Наша команда у своїй групі посіла перше місце та разом з Кривбасом продовжила змагання у фіналі чемпіонату. Про підготовку, деталі змагань та емоції гравців далі у сюжеті.
В минулому році ми виступали в першій лізі українського чемпіонату по баскетболу. На жаль, він завершився достроково з початком повномасштабної війни. І ми з нетерпінням чекали, коли наступить новий сезон баскетболу. Нам запропонували виступати вже в вищій лізі чемпіонату України. І команда Самбора заявилась в вищу лігу чемпіонату України. Це друга по силі ліга в Україні. Я був впевнений, що наша команда здібна зайняти місце, ну, можливо, не так високо, як ми дісталися, але я думаю, що в вісімку ми, ми повинні були попадати. І з цим завданням ми справились невідмінно, достроково зайнявши місце в вісімки кращих команд. Далі в нас була можливість поборотися за місце в четвірці, туди ми теж попали. І зараз будемо вже боротися за медалі найвищі нагороди чемпіонату України у вищій лізі. Команда комплектувалась, почала комплектацію команди буквально вже з літа. Ми розмовляли з гравцями. У мене, у мене особисто як у тренера було завдання <clears throat> максимально зберегти команду минулого сезону. Тому що в минулому сезоні ми почали з хлопцями працювати, я бачив потенціал команди, бачив, на що вони здібні, при умові того, що ми будемо працювати не один рік. І хлопці, скажімо так, мене не підвели. Ми залишили, здається, шість чоловік з минулого сезону, сім чоловік. І по ходу сезону ми вже доукомплектовувались гравцями на ті позиції, які, де, в нас, де ми бачили невеличкі такі дирочки. У нас посеред сезону пішов від нас Віталік Биков, команда Суперліги Запоріжжя, на його місце ми запросили Богдана Сосоя. От, ще перед сезоном ми позицію високого нашого центрового ми запросили Євгена Ворника, який в минулому році за нас не виступав, він вже закінчив активні виступи у баскетболі, працює, з дітьми працював, ну, але погодився за нас цей сезон відіграти. Це, маючи великий досвід, він дуже нам допомагав в наших іграх на такому високому рівні. І вже після завершення групового етапу ми Е, Дозаявили е, Воробйова Максима з команди Ужгорода, яка не потрапила в ту вісімку. І ми досягли, скажімо так, згоди, що він перейшов в нашу команду і продовжив е, виступати за нашу команду, допомагаючи боротися за, за медалі чемпіонату. Також Данило Богорський, це молодий гравець з Одеси, теж був перед сезоном. Ми його запросили в нашу команду, то хотіли підсилити трошки позицію центрових, центров, ну, високих гравців нашої команди, позицію центрових. Е, на сьогодні ми маємо дванадцять, скажімо так, баскетболістів, які готові е, в будь-який момент вийти на майданчик і е, допомагати команді. З місцевих гравців це у нас чотири вихованці з самбірського баскетболу: Юзефчик Олег, Яцьківський Володимир, Лес, Лесь Струк і Бальовський Віталій. А для багатьох гравців, думаю, більше половини гравців, це такий своєобразний виклик перевірити свої можливості на рівні, не говорю самих найкращих команд, але досить сильних команд України. І якщо в нас є гравці, які такі досвідчені, які за спиною мають і ігри в Суперлізі, і в вищій лізі, то є гравці, які грали тільки на аматорському рівні. І мені подобається в нашій команді те, що дуже хороший мікроклімат в команді. Хлопці один одного підтримують на майданчику, на лавці, навіть вони, якщо десь щось, претензії якісь, це все в такій досить толерантній формі. Я дивуюсь, дивлюсь і деколи дивуюсь, що таке відбувається в моїй команді. Це дуже приємно, це надихає, це, можливо, дає, дало нам можливість, ну, досить успішно, я вважаю, виступити в цьому чемпіонаті. Про рівень чемпіонату хочу сказати, звичайно, що рівень нинішньої вищої ліги, він набагато вищий, ніж минулорічний, перша ліга минулорічна, тому що там було тридцять сім команд, і практично ми деякі команди обігрували, скажімо так, не сильно напрягаючись. А в цьому році зібралось тих сімнадцять команд, які є в вищій лізі. Це досить високий рівень, можливо, е- із-за того, що в нас в країні йде війна, він не такий високий, який міг би бути, але це досить високий, і хлопці на собі це відчули. Кожен з них росте індивідуально, зростає, я вважаю, в іграх з сильними суперниками. І в них бажання, бажання є довести, що вони недаремно попали в цю четвірку і будемо боротися за медалі чемпіонату. В час повномасштабної війни е, хотілося б подякувати нашим Збройним силам, які надають нам таку можливість займатися своєю улюбленою справою. І також хочу сказати велике дякую керівництву міста, яке, скажімо так, фінансує команду. Місто В особі міського голови Юрія Петровича Гамара, Святослава Анатолійовича Ухача, велике дякую, який підтримує команду на кожному турі, він виїжджає з нами на ігри. Насправді, якби цього всього не було, навряд чи можна було б очікувати такого досить високого результату для дебютного сезону команди Самбора в вищій лізі.
Ми ведемо наш репортаж з Рівного, де розпочинається другий матч. Сергій Роман, сьомий Богдан Сосой, п'ятнадцятий Володимир Яцковський,
Напередодні обов'язково за, за тиждень до матчу я обов'язково відвідую тренування. Попередньо ще можу сходити в тренажерний зал, щоб м'язи були в тонусі. А перед матчем я настрою себе більш ментально, тому що кожен хоче виграти. Е, спілкуємося з хлопцями, обговорюємо тактику. Е, тим самим, тобто, готуємося до гри.
Подобається рух м'яча, взаємодія гравців і хімія команди. Тренер дуже хорошо нас мотивує і настраює на кожну гру.
Мені запам'ятався один такий вислів ще з мого покійного тренера Дерба Леоніда Івановича. Він завжди говорив, що у баскетбол грати легко, а от грати добре дуже важко. Тому хочу відзначити саме цю наполегливість, саме це прагнення до весь час ставати кращим, весь час ставати кращим і добуватись таких якихось знаних вершин, дійти до певних цілей. І десь за таким принципом я весь час рухався від маленького. Ось. Баскетбол розвиває, баскетбол об'єднує. І я дуже полюбив цю гру, без якої, певне, вже неможливо просто жити. І всім рекомендую, займайтесь саме цим видом спорту. Ми з України, ми з Самбора, і ми ніколи не здаємося.
Нам видалась така можливість виступити в вищій лізі чемпіонату України. Ну, наразі так виглядає, що ніби будемо в числі призерів. Чесно, ну, звичайно, на початку сезону воно так хотілося, так, бажання таке було попасти так далеко, але ну, якось сумнівно то виглядало. Але ми дуже раді, що нам вдалося того року показати такий результат.
Богдан Левко, номер п'ятий, Богдан Сисой, номер сьомий, капітан команди Олег Юзефчик, номер восьмий, Максим Воробйов, номер десятий, Володимир Яцковський, номер п'ятнадцятий, Максим Лисяк, номер сімнадцятий, Сергій Самчук, номер двадцять третій, Лесь Струк, номер двадцять четвертий, Євген Ворник, номер сімдесят сьомий, Андрій Бальовський, номер дев'яносто другий. Вітаємо тренера команди Володимира Боляка.
Давай, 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 я сяду.